Шановні колеги, цьогорічна конференція відбувається в умовах повномасштабного російського вторгнення. Нинішній етап війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, позначений низкою рішень, спрямованих на розвиток нагородної справи та її пристосування до нових обставин. Ще у період антитерористичної операції виникла потреба у колективних нагородженнях. Однак чинний закон про державні нагороди України дозволяє вшановувати заслуги лише конкретних осіб. Виходом стало запровадження цього року особливого виду нагород під назвою «Почесні відзнаки». Саме їм і буде присвячено нашу доповідь. З перших днів вторгнення особливо сильні удари прийняв на себе ряд українських міст та селищ. Оборона Маріуполя, Харкова, Гостомеля, Чернігова мала вкрай важливе значення для зриву планів супротивника. А опір загарбникам з боку мешканців Херсона став, без перебільшення, зразком громадянської доблесті. Тож вже шостого березня дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський підписав указ номер сто одинадцять про встановлення почесної відзнаки «Місто-Герой України». Текст документу був вельми лаконічний. Почесна відзнака встановлювалася з метою, цитуємо, відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Цим же указом почесна відзнака присвоювалася містам Волновасі, Гостомелю, Маріуполю, Харкову, Херсону та Чернігову. Як бачимо, указ стосувався одночасно як встановлення, так і присвоєння почесної відзнаки. Це порушувало усталену практику заснування державних нагород, коли спочатку з'являвся нормативний акт про саму нагороду і лише потім про відзначення нею. Слід розуміти, за тогочасних обставин воліли не плодити папери. З іншого боку, як саме має виглядати відзнака, якою є процедура подання до її присвоєння, відповіді на ці питання указ не давав. Та головне, годі було зрозуміти статус нової нагороди. Очевидно, термін «почесна відзнака» був покликаний вирішити питання колективних нагороджень без внесення змін до закону про державні нагороди України. Це дуже нагадує історію появи нагород начальника Генштабу Головнокомандувача Збройних сил у дві тисячі п'ятому році. Тоді, щоб обійти обмеження, придумали термін «почесні нагрудні знаки». Хай там як, цікаво було спостерігати, по суті, повторення історії заснування радянського звання «Місто-Герой». Відомо, що першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у наказі Верховного Головнокомандувача номер двадцять чотири міста були названі містами-героями. І лише восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, тобто через двадцять років, було затверджено положення про почесне звання «Місто-Герой». А вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року до положення внесли зміни, згідно з якими місто-герой визначалося вищим ступенем відзнаки, тобто як звання Героя Радянського Союзу, Герой соціалістичної праці та мати-героїня. Хочеться сподіватися, що у випадку України на затвердження положення чекати двадцять років не доведеться.
Поява почесної відзнаки викликала неоднозначну реакцію у соцмережах. Так висловлювалися думки про недоцільність копіювання радянської назви. Пропонувалося натомість назвати відзнаку «Місто нескорених», «Місто звитяги», «Місто доблесті», «Місто звитяжець», «Місто лицар», «Місто лицарської слави» тощо. Була також пропозиція розмістити на пам'ятному знаку зображення Янгола авторства Олекси Новаківського. Звучали й більш радикальні думки про недоцільність відзначень населених пунктів як таких, адже обороняють міста конкретні люди. Тут варто наголосити на тому, що практика колективних нагороджень, зокрема міст і адміністративно-територіальних одиниць, не є радянським винаходом. Згадати хоча б нагородження острова Мальта Хрестом Георга п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Виходить, король Георг шостий був зовсім неправий. Так чи інакше, обговорення нагадувало радше махання кулаками після бійки. Адже президентський указ вже побачив світ і скасовувати його ніхто не збирався. Ба більше, двадцять четвертого березня з'являється указ номер сто шістдесят чотири, яким почесну відзнаку присвоїли містам Буча, Ірпінь, Миколаїв та Охтирка. Цікаво, що не всі населені пункти, яким присвоєно почесну відзнаку «Місто Герой України», в дійсності є містами. Йдеться про селище міського типу Гостомель. Станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять другого року почесну відзнаку присвоєно десяти населеним пунктам. У той же час досі не вирішено питання щодо положення про відзнаку, хоча відповідні пропозиції опрацьовувалися. Між тим, потреба у такому документі дійсно назріла. Наприклад, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року заступник голови Київської обласної ради Тетяна Семенова звернулася до президента з проханням надати звання міста-герой України селищу Макарів. Тож очевидно, що мають бути чітко визначені суб'єкти для такого роду подань. Відсутність опису та малюнка самої відзнаки змушувала удаватися до імпровізації. Скажімо, дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року у Києві на алеї міст героїв часів Другої світової війни біля станції метро Шулявська активісти демонтували зі стел назви міст героїв, які знаходяться у Росії та Білорусі. Замість них розмістили інформацію про міста, яким присвоєно почесну відзнаку «Місто Герой України». При цьому на зображенні радянської медалі «Золота зірка» червону стрічку замінили синьо-жовтою. На наш погляд, положення має бути затверджене президентським указом. В ньому бажано чітко визначити порядок представлення до відзнаки та її атрибути. Відзнака могла підвішуватись до синьо-жовтої стрічки, як орденів звання Героя України, і кріпитися до прапора міста або селища. До відзнаки слід додавати грамоту за зразком грамоти до звання Героя України, а також пам'ятну плакетку для розміщення в залі засідань міської чи селищної ради або в кабінеті відповідного голови. Почесна відзнака «Місто Герой України» фактично розблокувала питання колективних нагород. Особливо гостро потребу в них відчували Збройні сили та інші військові формування. Тож не дивно, що Міністерство оборони досить швидко зорієнтувалося в нових обставинах і другого травня дві тисячі двадцять другого року подало проект указу про затвердження почесної відзнаки Президента України за мужність та відвагу.
За задумом розробників, відзнака мала являти собою стрічку до бойового прапора військової частини або з'єднання Збройних сил України. А насамперед зауважимо, що ще у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року військове відомство пропонувало встановити відзнаку президента України стрічку до бойового прапора за мужність та відвагу. Згаданій стрічці присвячую нашу статтю у віснику ге те «Знак», тому докладно зупинятися на історії розробки ми не будемо. Нагадаємо лише, що двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року президент Петро Порошенко вручив бойові прапори з цією стрічкою командирам п'яти частин Збройних сил. Відзнаки були удостоєні сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна, вісімдесята окрема десантно-штурмова, п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригади, шістнадцята окрема бригада армійської авіації та двісті дев'яносто дев'ята бригада тактичної авіації. Однак встановити стрічку президентським указом не вдалося, оскільки закон про державні нагороди України, як вже говорилося вище, колективних нагороджень не передбачає. Комісія державних нагород та геральдики на засіданні дев'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року запропонувала Міністерству оборони, цитуємо, опрацювати питання правового статусу, встановлення стрічки до бойового прапора за мужність та відвагу як недержавної нагороди. Очевидно, нічого путнього військове відомство тоді придумати не змогло. Натомість четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року президент своїм указом номер двісті дев'ять змінив базовий зразок бойового прапора військової частини З'єднання Збройних сил України. Відтепер до бойового прапора частини, який присвоєно почесне найменування, має кріпитися стрічка з відповідним написом. Зовні ця стрічка, за винятком напису, повністю повторювала стрічку за мужність та відвагу. Здавалося, ідею колективної нагороди у вигляді стрічки до бойового прапора остаточно поховали. Однак через майже сім років вихід, як бачимо, таки знайшли. На відміну від дві тисячі п'ятнадцятого року, проект положення про почесну відзнаку не розробляли. Замість цього пропонувалося затвердити новий опис і малюнок базового зразка бойового прапора, які передбачали стрічку за мужність та відвагу на додачу до стрічки з почесним найменуванням. Безумовно, з таким способом вирішення питання неможливо було погодитися. Адже відсутність положення означала, що стрічка – це не нагорода, а просто додатковий аксесуар до прапора. Більше того, у пояснювальній записці до проекту указу говорилося про впровадження нової військової традиції у Збройних силах та інших військових формуваннях. Проте сам проект указу регламентував стрічку лише для бойових прапорів частин Збройних сил. Річ у тім, що базові зразки бойових прапорів частин та з'єднань інших військових формувань затверджено окремими указами президента. Однак внесення змін до згаданих зразків проект указу чомусь не передбачав. Як випливає із запропонованого малюнка, за основу взяли розробку дві тисячі п'ятнадцятого року, однак при цьому примудрилися її погіршити. Зокрема, кольором стрічки обрали захисний. Звісно, такий колір на бойовому прапорі виглядав би відверто убого. Якщо хотіли підкреслити статус стрічки як бойової нагороди, взяли вже камуфляж чи що.
Отож, проект указу потребував суттєвого доопрацювання. Таке доопрацювання у стислі терміни здійснили в Офісі Президента. Завдяки цьому вдалося включити до тексту указу норми, які поширювали відзнаку на інші військові формування та визначали порядок її присвоєння. Крім того, було запропоновано встановити, що військовики частин або з'єднань, відзначених почесною відзнакою за мужність та відвагу, можуть носити нагрудні знаки, які вказують на їх належність до відповідних частин та з'єднань. Описи та малюнки нагрудних знаків, порядок їх носіння мали встановлюватися Міністерством оборони. Опис стрічки уточнили, однак замінити її колір не вдалося. Пропонувалося, щоб стрічка була кольору полотнища бойового прапора, для Збройних сил малинова, для Нацгвардії синя і так далі. Однак ця пропозиція не дістала схвалення. Можна з упевненістю стверджувати, що на момент подання проекту указу стрічки вже були виготовлені. Їх планували вручити до Дня піхоти, який відзначається шостого травня. Відтак до указу не включили додаток з доопрацьованим малюнком стрічки. В результаті п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року президент підписав указ номер триста десять про почесну відзнаку за мужність та відвагу. Як видно зі статті першої указу, почесна відзнака встановлювалася для відзначення особливих бойових заслуг, мужності, відваги та героїзму, особового складу військових частин і з'єднань, Збройних сил та інших військових формувань, виявлених під час захисту державного суверенітету, незалежності, територіальної цілісності України, ведення бойових дій та виконання бойових або спеціальних завдань. Важливо, що стаття друга встановлювала порядок присвоєння за поданням головнокомандувача Збройних сил або керівника державного органу, що здійснює керівництво іншим військовим формуванням. У цій же статті описувався матеріальний вираз відзнаки – стрічка до бойового прапора. За наявності на бойовому прапорі стрічки з почесним найменуванням, стрічка, що символізує почесну відзнаку за мужність та відвагу, має розміщуватися поверх неї. Таким чином, у порівнянні з почесною відзнакою «Місто Герой України», питання почесної відзнаки за мужність та відвагу було пропрацьовано набагато краще. Перше відзначення відбулося шостого травня дві тисячі двадцять другого року президентським указом номер триста п'ятнадцять. Почесної відзнаки за мужність та відвагу були удостоєні сім бригад сухопутних військ, шість механізованих і одна гірсько-штурмова. Стрічки навіть освятили у Видубицькому монастирі разом з іншою колективною відзнакою – плакеткою від командувача сухопутних військ. Оскільки виготовили їх до підписання указу, стрічки мають деякі розбіжності з офіційним описом. Надалі кількість відзначень стрімко зростала, і станом на двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року почесну відзнаку має вже сорок вісім військових частин Збройних сил, Державної прикордонної служби та Національної гвардії, з них один корабель. Щоб не перебирати часу, не будемо далі вдаватися у подробиці. Разом з тим, вважаємо необхідним навести проблемні питання, пов'язані з почесною відзнакою за мужність та відвагу. Перше. Як вже зазначалося вище, двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року бойові прапори зі стрічкою за мужність та відвагу отримали п'ять частин.
У дві тисячі двадцять другому році більшість із них відзначили почесну відзнаку за мужність та відвагу. Тобто кожна така частина може тепер іменуватися двічі стрічково-прапорною або двічі мужньою та відважною. Оскільки, по суті, нагорода та сама, було б краще, якби у випадку частин, відзначених у дві тисячі п'ятнадцятому році, йшлося не про відзначення почесною відзнакою, а про підтвердження її наявності. Наприклад, щодо сто двадцять восьмої бригади формулювання в указі могло б бути таким. Установити, що сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада вважається відзначеною почесною відзнакою за мужність та відвагу з двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року та зберігає надалі відповідну стрічку до бойового прапора. Заодно відпало питання, що робити зі стрічкою, отриманою у дві тисячі п'ятнадцятому році. Друге. Указ про встановлення відзнаки не містить додатка з малюнком. Оскільки доопрацювання його проєкту здійснювалося у надзвичайно стислі терміни, опис почесної відзнаки не було належним чином вичитано. В абзаці другому статті другої указу зазначено, що стрічка зеленого захисного кольору. Що це за колір такий, неясно. Як наслідок, почали виникати питання під час організації виготовлення стрічок. Скажімо, у Державній прикордонній службі вирішили орієнтуватися на колір хреста емблеми, розміщеної на бойовому прапорі. Цей зразок і став загальновживаним. Отож, проблему вирішили просто. Взяли за основу стрічку з почесним найменуванням і замінили колір та напис. Тому стрічки, які вручаються нині, відрізняються від тих, які виготовили до Дня піхоти. Третє. Стрічка, яка уособлює почесну відзнаку, кріпиться до древка бойового прапора. Це було гаразд, аж поки не відзначили середній десантний корабель Юрій Олефіренко. А в кораблів роль бойового прапора виконує військово-морський прапор, піднятий на них. До такого прапора прикріпити стрічку неможливо. Очевидно, що почесну відзнаку варто відзначати лише ті частини, які мають власні бойові прапори. Четверте. Президентський указ від п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року номер триста десять передбачав існування нагрудних знаків для військовиків частин, відзначених почесною відзнакою. Однак вже двадцять восьмого червня було підписано указ номер чотириста п'ятдесят один, яким внесено зміни до статті третьої указу номер триста десять. Зникли слова «нагрудні» та «нагрудних», тож тепер йдеться просто про знаки. Очевидно, зміни відбулися з подачі Міноборони. Причину такого рішення достеменно не з'ясовано. Припускаємо, що якийсь любитель Франції проштовхнув ідею так званих фуражерів, кольорових шнурів на плече, які засвідчують належність військовика до частини, що має колективні нагороди. Чи вірним є наше припущення, покаже час. В будь-якому разі інформація про затвердження Міністерством оборони описів та малюнків знаків наразі відсутня.
Цікаво, що у військово-морських силах пішли ще далі. Командувач В М С своїм наказом затвердив зміни до керівництва з морської культури на кораблях військово-морських сил Збройних сил України. Серед іншого передбачено, що у разі відзначення почесною відзнакою за мужність та відвагу корабля, катера чи судна, на ньому розміщується її стилізоване зображення. Якщо ж відзначено бригаду або дивізіон кораблів, на кораблях, катерах і судах, що входять до їх складу, також розміщується стилізоване зображення відзнаки, але дещо простіше. Останньою за часом появи є почесна відзнака «Місто-рятівник». Ідея її встановлення виникла не пізніше дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, за лічені дні до візиту президента Польщі Анджея Дуди до Києва, запланованого на двадцять друге травня. Завдання полягало у створенні нагороди для міст, які допомагають Україні. Строки виходили надзвичайно стислі, однак в теорії впоратися було можна. Адже залишилися нереалізовані проекти президентських відзнак, розроблені у квітні, придатні для пристосування до згаданого завдання. Втім, наступного дня, двадцятого травня, надійшло уточнення, що проект указу на двадцять друге травня не потрібний, буде просто оголошено про намір встановити відзнаку. Тоді ж стало відомо про можливе обрання іншої назви «Серцем з Україною». Як би там не було, проект указу про всяк випадок готувався. Тільки от з назвою ніяк не могли визначитися. Так, двадцять першого травня дізналися про ще один варіант – «За порятунок України». В таких умовах працювати було, м'яко кажучи, вельми непросто. Адже замінити слова в тексті проекту указу легко, а ось з малюнком дещо складніше. І хоча, в принципі, все було готово, далі події розгорталися зовсім по-іншому. двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року під час спільної участі з Анджеєм Дудою у пленарному засіданні Верховної Ради президент Володимир Зеленський заявив.
Окрім того, перед цим виступом я підписав указ, який відзначає особливу роль польського міста Жешув. Я запровадив спеціальне почесне звання «Місто-рятівник» для міст-партнерів нашої держави, які сьогодні роблять неможливе, неможливе для допомоги нам, для допомоги нашим людям, для допомоги нашій армії. Від імені всього українського народу висловлюю велику вдячність місту Жешуву, першому місту-рятівнику. Дуже дякую.
Невдовзі на веб-сайті глави держави з'явився текст указу від двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року номер триста п'ятдесят п'ять про встановлення почесної відзнаки «Місто-рятівник». Як бачимо, про звання вже не йшлося. Очевидно, мала місце банальна неузгодженість між структурами, які готували тексти промови та указу. Відповідно до указу, почесна відзнака встановлювалася з метою, цитуємо, відзначення виявлених жителями міст іноземних держав гуманізму, милосердя, солідарності з українським народом у відстоюванні ідеалів свободи, миру та демократії, а також підтримки нашої держави у захисті її незалежності та суверенітету під час відсічі збройній агресії Російської Федерації проти України.
Відзнака має присвоюватися містам іноземних держав, жителі яких, цитуємо, масово надають гуманітарний захист та інші види допомоги громадянам України, які вимушено залишили батьківщину внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, а також іншу вагому підтримку Україні у захисті її незалежності та суверенітету. Тим же указом почесна відзнака присвоювалася місту Жешув. Як бачимо, подібно до указу про встановлення почесної відзнаки «Місто-Герой України», одночасно встановлювалася відзнака та здійснювалося перше її присвоєння. Звісно, такий спосіб не виглядає прийнятним. Мало бути два окремих укази. Хоча текст документу містив більш розлогу нагородну дефініцію, виникали такі ж питання, як і з містом-героєм, адже повноцінного положення не затверджувалося. Так само нічого було вручити представникам міської влади Жешува, хіба що витяг з указу. В принципі, виправити ситуацію можна було після завершення візиту Анджея Дуди, однак цього так і не зробили. Більше того, указ від одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року номер чотириста вісімдесят чотири почесну відзнаку місто-рятівник присвоїли ще одному польському місту – Перемишлю. Таким чином, повномасштабне російське вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало безпосереднім поштовхом для появи в Україні нового виду нагород під назвою «Почесні відзнаки». У свою чергу, причиною встановлення почесних відзнак стала відсутність у законодавстві про державні нагороди норми щодо колективних нагороджень. Відтак, почесні відзнаки наразі не мають під собою законодавчої основи. Якщо виходити з порядку встановлення почесних відзнак та відзначення ними, за своєю суттю вони є відзнаками президента України для колективних нагороджень. Встановлення почесної відзнаки «Місто-Герой України» було обумовлено радянським досвідом, причому історія повторюється до дрібниць. У свою чергу, встановлення почесної відзнаки за мужність та відвагу стало, по суті, завершенням проєкту, розпочатого ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Нарешті, почесна відзнака «Місто-рятівник» не має прецедентів ані у новітній, ані у давній історії. Закордонні аналоги нам також невідомі. Характерною особливістю встановлення почесних відзнак можна визнати поспіх, причому далеко не завжди виправданий. Як наслідок, жодна з наявних відзнак не має положення або статуту. Лише у випадку відзнаки за мужність та відвагу вдалося прописати деякі норми у самому тексті указу про встановлення. Натомість укази про відзнаки «Місто-Герой України» та «Місто-рятівник» містять лише загальні дефініції. Крім того, укази про встановлення згаданих відзнак є одночасно указами про їхнє присвоєння, що виглядає дивним. Цікаво, що на сьогоднішній день матеріальний вираз має тільки почесна відзнака за мужність та відвагу. І то, очевидно, лише тому, що відповідна розробка здійснювалася ще за попередньої влади. Щоправда, затверджено лише її опис. Досі відсутні також знаки, покликані відображати належність військовиків до відзначених частин. Відзнаки «Місто-Герой України» та «Місто-рятівник» не мають навіть затверджених описів, не те що малюнків. Якими ж є подальші перспективи нового виду нагород? Зрозуміло, що за нинішніх обставин прогнози є справою невдячною. У будь-якому разі, у короткостроковій перспективі можна очікувати упорядкування питань почесних відзнак «Місто-Герой України» та «Місто-рятівник». Йдеться про затвердження положень та малюнків.
Можна припустити також появу нової почесної відзнаки для військових колективів. Адже відзнаку за мужність та відвагу має вже багато частин, які продовжують виявляти героїзм під час контрнаступу. У подальшому, очевидно, постане питання щодо визначення статусу почесних відзнак на законодавчому рівні. Тут можливі різні варіанти. Скажімо, внесення змін до закону про державні нагороди України в частині колективних нагороджень. При цьому наявні відзнаки можуть набути статусу державних нагород. Втім, є також імовірність того, що змінювати закон не стануть, а почесні відзнаки залишаться окремим видом заохочень поза системою державних нагород України. Дякую за увагу.